Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами черговий випуск рубрики «Ваші посилки». І уже за традицією з цими ароматами мене познайомила моя парфподруга Ніна. І посилання на її інтернет-магазин в інстаграмі я залишаю в інфобоксі внизу під відео. Будь ласка, переходьте, кому цікаво, дивіться. Ароматів досить багато. Я, як завжди, розділила їх на дві частини. Першу частину я вже послухала, деякі поносила, склала якесь своє певне враження про ці аромати, і хочеться мені з вами цим враженням поділитися. Якщо наші з вами погляди співпадуть на ці парфуми, мені буде дуже приємно, напишіть про це в коментарях. Якщо ж ні, все рівно напишіть про це в коментарях, можливо, вам ці аромати здадуться чимось зовсім протилежним, ніж я собі там нафантазувала і почула. Отже, друзі, я буду так трошки рандомно тут діставати ці пробники від Леванти. Буду наносити собі на шкіру, тому що мені так більше подобається пригадати аромат, понюхати його. І так як це такі пробірки, то їх незручно наносити на блотери, і я буду наносити просто от на шкіру. Перший аромат наношу собі на пальчик. Це у нас бренд Atelier Cologne. Дуже цікавий для мене бренд. Аромат, який називається Rose Cuirée. Напевно, так. Ну, як завжди, все буде прописано для зручності, будуть зображення. Це аромат 2022 року, я подивилася. Дуже зраділа, що побачила в цій посилці аромат від Atelier Cologne. Я дуже хочу познайомитись з їхньою трояндою, яка називається Роза Анонімус. Здається, якось так, анонімна, одним словом, троянда. Але ця троянда, ну, судячи з назви про шкіру, я так подумала. Я навіть записала, яка назва так і пахне. Трошечки дивно мені було побачити, що це аромат минулого року, тому що він звучить не ново, скажімо так. Це отаке класичне поєднання шафран, шкіра, амбра, троянда, пачулі. От в такому от ключі виконаний цей парфум, тому це трошечки мене <laughs> здивувало, адже це вже таке направлення трішечки відходить в небуття, скажімо так, хоча я дуже люблю троянди і взагалі люблю це звучання. Троянда, пачулі, Ут, ну, троянда пачулі взагалі моє одне з найулюбленіших поєднань. Але цей аромат, він дуже гіркий, він дуже гострий, тут дуже яскравий ут. На старті він мені просто дуже-дуже заважав, воно було важко перетерпіти ось, напевно, хвилин 15, доки зійдуть ось ці такі верхні ноти, і далі аромат так всідається, стає більш затишним, таким теплим, густим. Але все рівно тут дуже міцна така троянда, і складається враження на початку, що тут переборщили з шафраном, тому що дуже гірчить аромат. До речі, шафран, я записала, шафран не заявлений в піраміді, але я от відчуваю ніби таку гіркоту шафранову. Знаєте, коли він поєднується з трояндою, то є така гіркота. В базі ця троянда, вона стає м'якшою, вона стає більш такою теплішою, огортаючою, досить приємним ароматом, але все рівно для мене оцей старт, він все псує, і такий агресивний ут – це не те, що мені зараз хочеться, не те, що я шукаю, тому якось аромат, він не викликав в мене багато позитивних емоцій. Тобто він гарний аромат на тему, як я вже сказала, пачулі, троянди там і так далі. Але мене не вразив там в саме серце, а сподівання були дуже величезні, тому що чомусь цей бренд, він мене просто дуже приваблює. <laughs> Хоча я знайома буквально з декількома ароматами. Так, наступний аромат. Зараз я подивлюсь, який. Тут всі оці відливанти, вони в такому пакетику знаходяться, їх трошки важко звідти діставати. Це у нас молекула перша, молекула плюс пачулі. Дуже хотіла познайомитись з цим ароматом, і дуже мені хочеться познайомитися ще з молекулою, та яка з мандарином. Я взагалі не прихильник молекул, не прихильник молекулярних нот, молекулярних ароматів, буквально кілька мені подобається. І все, як правило, ці молекули, я фактично їх не відчуваю, хоча в мене є третя молекула, вона пахне ветивером, вона мені подобається. А ця от... Але цей мені дуже сподобався, тому що тут одразу відчутні пачулі, і вони дійсно лісові, отакі зелені, пишні, такі пачулі, як подвальні, да, як ми часто говоримо, такі подвальні, але це, ну, це їх не псує, ніби вони з такою характерною гірчинкою, дуже добре, просто круті пачулі, гіркі пачулі, розумієте, це не солодкі пачулі, не якісь такі там затишні, а такі от гіркуваті, підвальні.
Вони ніжні, я написала. Аромат пильний, він дуже гарний і він на початку такий досить яскравий, далі аромат стає таким, знаєте, ледь помітним, тобто при якомусь повороті там, чи якомусь там замаху руки ці пачулі звучать дуже гарно, дуже зелено, так, дуже ніжно. Це фантастичне поєднання, тому що рідко зустрінеш саме ніжні пачулі. Вони або кричать сахаром, або підвалами такими прям дуже сирими. А тут вони дуже гарні, вони дуже такі зелені, приємні. Ну, одним словом, мені цей аромат дуже сподобався, і для мене самої це так несподівано, тому що, як я вже казала, молекули – це не зовсім моє. <laughs> Але аромат, браво, мені дуже сподобався. Тепер мені дуже цікаво затестити інші молекули в поєднанні з іншими нотами. Так, наступний аромат у нас від Etat Libre d'Orange, який називається Rien Intense Incense, якось так. Аромат 14-го року я собі тут виписала, просто навіть для цікавості, наскільки цей аромат новий. Я його нанесу так само. Але одразу скажу, що аромат мені подобається. Я знайома з класичним, з флагманом, якщо це фланкер, з флагманом Rain. Колись він мені попадався на сліпих затестах, він був просто, ну такий, знаєте, аж очі вилазять. Тут <laughs> такий аромат, дуже такий агресивний, але він мені сподобався. Я його погано пам'ятаю, але пам'ятаю, що він мене чимось зачепив. А тут просто альдегіди, тут дубовий мох, тут якісь такі теж подвальні такі от моменти. Ой, дівчата, тут такі красиві альдегіди і в поєднанні з дубовим мхом, що це просто неможливо спинитися, щоб не нюхати цей парфум, наскільки він мені подобається. Ніжна шкіра, спеції. Я написала, він, напевно, багатьом не сподобається або здасться дивним. Мені подобаються альдегіди, але, ну, судячи з відгуків на класичний Рейн, що там просто у людей, <laughs> люди деякі до істерики доходять, настільки їм не сподобався той аромат. Тут альдегіди, вони схожі на, знаєте, які, на альдегіди, які я відчуваю в Діа від Amouage. От щось таке схожі, такі альдегіди, дуже чисті дзвінки, але вони не абсолютно чисті дзвінки, тому що їх ніби як стримує замша якась шкіра, така тендітна, витончена шкіра. І цей дубовий мох в базі, він так і хоче проявитися якимось таким В поєднанні зі шкірою, знаєте, може трішки нагадати, ніби як відтінки кабошар, Грес Кабошар. Я не прихильник цього аромату Грес Кабошар, він мені пахне прям таким подвалом, але тут, ну, тут настільки все красиво і настільки от якось гармонійно, дуже гарні альдегіди, дуже гарний дубовий мох і дуже гарна ніжна тендітна шкіра. Аромат дуже яскравий, дуже голосний, такий приємний, весняний, чистий, ну, крутий. Мені прям дуже зайшов. Так, це я вже протестувала. Їдемо далі. У нас ще один аромат від ELDO. Я завжди тішуся, коли я можу зайвий раз протестувати аромати від бренда ELDO, тому що мені дуже імпонує цей бренд. Завжди цікаві аромати у цього бренда, такі інтригуючі назви. Це в нас She Was An Anomaly. Так. Цей аромат мені менше сподобався, але тим не менше непоганий. Я не пам'ятаю, чи я з ним знайома, напевно, що була колись знайома, але я його, судячи з усього, не запам'ятала, хоча я не впевнена. А це якраз таки вже історія така молекулярна, яка мені погано дається, скажімо так, я погано сприймаю такі аромати, погано їх описую, тому що я мало що в цьому розумію, а мало що можу відчути якось. Він, знаєте, він такий мінеральний, ніби як асфальт, от асфальт мокрий після дощу. Пройшов дощ по свіжому якомусь такому гарячому асфальту, цей асфальт остудив, і ось такий запах. Оце воно. <laughs> Я не знаю більше, що сказати. Я написала, можливо, архіви 69 на мінімалках, але ні. Ну, тому що тут так само слива там в піраміді є, аладан. Але, знаєте, от попався би він мені на сліпих затестах, я б в житті вам не сказала, що тут є слива чи ладан. Для мене це просто остуджений такий асфальт після дощу, от, вже такий остигший. Аромат супер такий урбаністичний, такий міський для великого міста. Ну, він прикольний, він просто прикольний. <laughs> Так, їдемо далі і далі. Мені аромат дуже сподобався. Да, це аромат від бренду Mancera. Це, знову ж таки, несподівано, тому що я можу перерахувати на пальцях однієї руки аромати від Mancera, які мені подобаються. Це мені прямо очень. Да, очень сподобався. Дуже. Я завжди, коли починаю тестувати аромати, в мене починає жахливо просто свербіти ніс.
Так, що це? Що це таке? Це фіалка, це чоловіча фіалка. Аромат, звичайно, унісекс, але я би дуже хотіла, щоб так пахли чоловіки навколо мене. Приємний, деревний, фіалковий, має такий стержень у вигляді дубового мха і ветиверу, унісекс в чоловічу сторону. Він на початку такий солодкуватий, далі він, як сказати, прикручується оця солодкавість його, виходить дубовий мох, чуть-чуть, ну, тут його ну, фактично не розпізнаєш. Добре вгадується ветивер, добре вгадується деревина, і от ця така солодкава фіалка, вона ніби прикручується і виходить оця деревина, але фіалка продовжує фоново так звучати, і я розумію, що це чоловіча фіалка, чоловічий такий от настрой, а ніби як солодкий, але і не солодкий, ніби як чоловічий, і не чоловічий, і вроді би і фіалка така дівоча, але в той самий час вона і деревна. Ну, одним словом, аромат, мені він дуже сподобався. Він дуже-дуже гарно звучить зі шкіри, і він дуже шлейфовий, дуже стійкий. І коли я тестувала всі ці аромати і робила це багато разів, наносила на різні частини рук, я постійно відчувала цю фіалку, вона <laughs> така приємна, солодко-деревна, ну, одним словом, крута. Дуже сподобався. Наступний аромат я навіть не буду на себе наносити, тому що це, ну, просто мій парфумерний кошмар виявився. Давно зі мною такого не було, тому що, ну, як правило, я переварюю <laughs> аромати, ну, якось такого, щоб, знаєте, побігти, змивати аромат. Таке було, ну, я не пам'ятаю вже, коли таке було і з чим. А тут аромат, який так само від Mancera, який називається Wave Musk, напевно, так. Це солена трава з якимось квітом. Супер жахливий для мене. <laughs> Ось так я написала, ну пробачте мені, це просто нереально. Я коли пішла почитати, що там другі люди пишуть, ну нормально, людям подобається солоний, там він і такий, і морський, і якийсь відпускний. Боже, для мене це просто жах. Ну настільки він мені не сподобався, що, ви знаєте, <laughs> я його на себе не несла ввечері. Я просто зараз згадую, <laughs> це капець. Ви знаєте, яка стійкість Mancera і Montale? Ну, ви ж знаєте, це ж просто не віддереш.
Ой, Боже, який він мені неприємний, я не можу. <laughs> Я його нанесла. Та ще я так, знаєте, коли от вперше отак знайомлюся з ароматами через від лаванд, я намагаюся нанести десь на пальчик, щоб потім піти помити руки з милом. А тут я нанесла прямо на зап'ясток, так хорошо. І я починаю його рознюховувати, я розумію, що воно мені взагалі не йде. І от чим далі, тим гірше. А Александра в цей час приймала ванну. Якщо вона йде в ванну, то це більше години, тобто її звідти взагалі не виманиш. Я розумію, що я не розумію, де мені це все мити. Я пішла на кухню, помила водою, не допомагає. Я помила цим засобом для миття посуду, ну, теж слабо помогло, ну, фактично верхні ноти тільки змило. Мені так смішно зараз, тому що це був просто якийсь жах. Я дуже вибачаюсь, якщо вам подобається цей аромат, але для мене це просто суцільний якийсь жах. Я не могла це вдихати, ну давно зі мною такого не було, от реально. І наступний аромат від Montale, який мені сподобався. І, до речі, цей аромат переважній кількості споживачів не подобається, що дивно. Це аромат, який називається Mango Manga. Ну, дівчата і хлопці, аромат на тему шершавого, соковитого, стиглого манго. Да, на початку це хімозіна, така прям, <clears throat> ну реально. Ой, ну хімозіна така на початку, от перші буквально хвилини треба, щоб воно якось сіло. Все, сіло. І далі йде шероховате таке, терпкувате манго, шершаве. Я не знаю, як так можна. От старт, ну це буквально кілька хвилин, ну це просто така хімозіна, <laughs> це просто жах якийсь. Ну, буквально кілька хвилин. А потім, а ви знаєте, я зараз нюхаю і думаю, а змогла б я отак от розпізнати, що це манго, якби я не бачила назву манго-манго, якби я не розуміла, що в піраміді взагалі є манго, я не впевнена, що я би змогла його розпізнати. Я не знаю, чи тут є іланг-іланг, можливо, він тут є. Я іланг-іланг не люблю. Не люблю в парфумерії, як правило, не люблю. Але я помітила, що часто іланг-іланг в поєднанні з тропічними фруктами дає таку терпкувату, шероховатість якусь. Мені так важко це пояснити, але це щось таке шершавеньке таке. Тобто воно соковите, воно солодке, соковите, таке смачне манго, але не переслащене, розумієте? Тобто є тут якась така шероховатість, яка спиняє цю таку солодкавість, вона не пре, не випирає.
Ви знаєте, я навіть задумалась про те, щоб зафлаконити собі якусь міньку, бо я знаю, що у Монталі є оці 20-мл флакончики. Якби мені десь попався, я б собі купила. От прям на літо мені супер би зайшло. Мені зараз воно таке класне. Просто, як я його так пропустила, цей аромат від Монталь? Я не пам'ятаю, колись знайомилася. Може, я його злякалася, тому що перші ноти там, ну, просто катастрофічні. А далі так все приємно. Дуже гарне манго. Якщо ви любите манго, а я люблю, наприклад, манго в ароматах, і чому би і ні? Ну, дуже гарний. Мені прямо солодко-шершавий, ну, потрясний. Так, наступний аромат я не буду наносити на себе, тому що він мені не нравиться. От завершую на такій негативній ноті, але, ну, як сказати, колись цей аромат при першому затесті мені сподобався. Я тестувала його, це аромат від Juliette Has A Gun, який називається Mmmm. <laughs> Три букви М. Я його колись затестила в Бомонді, пам'ятаю, і він мені сподобався, він мені здався таким пудровим, а він мені здався схожим на Валентіну Пудре, яка в мене є. Я подумала, вау, можна собі купити як дубль Валентіну Пудре, тому що, як ви знаєте, пудре знята. Але щось я так і не купила, думаю, нафіг воно мені треба вже потім. А от, і тут я от його зараз завдяки Ніні потестила, і ви знаєте, це малинова тубероза. Та він пудровий, але це така солодкава пудровість, і дійсно схожа, як переважна більшість людей каже, що він схожий на Hypnotic Poison, я з цим погоджуюсь, схожий на Poison в туалетній воді, яка мені не подобається. В мене був Poison в туалетній воді, я його подарувала сестрі. Для мене там жахлива тубероза з кокосом. Так от, якщо там тубероза з кокосом, то тут в Джульєтті не кокос, а малина. Тут така малинова тубероза, ну така в дусі сучасності, знаєте, така от вона, напевно, приємна ця тубероза, вона така солодка, ну не для мене, тому що я не любитель. Да, ну все, тут я навіть більш нічого не писала, просто малинова тубероза. Я впевнена, що в нього є поціновувач, тому що він реально прикольний, пудровий, такий солодко-пудровий. Ну, не моє, не моє, тому що тубероза я... Це щось в лісі здохне, якщо мені десь тубероза сподобається. Друзі, сподіваюсь, я вас не образила цим відео і не паскудила ваш там улюблений парфум. Сподіваюсь, так і є. От, а якщо це трапилось, то напишіть ваші враження про ці аромати, якщо ви з ними знайомі, що ви про них думаєте, як вам вони вважаються приємними чи ні. Мені буде дуже цікаво почитати. Друзі, закликаю вас підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Це дуже допомагає просувати відео на Ютубі. Буду вам за це дуже вдячна, всіх обнімаю, бажаю вам гарного настрою, такого, як у мене сьогодні в цьому відео. Я не знаю чому, але воно таке, настрій такий гарний. Бажаю вам гарного настрою, друзі.
Хочу ще сказати, щоб ви не забували донатити на ЗСУ разом до перемоги. Друзі, слава Україні! Всім па-па!